Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене таке яєчне царство. Наготувала гусячих яєць. В цьому році одразу скажу, гуси дуже поганенько несуться, але минулої осені вони у мене знесли десь по 10 яєць. На цей час я вже іншими роками мала маленькі гусенятка. А цього року багато заказів, а от яєць навіть нема. Так, і індюки також непонятно, як вони неслися. Маю тут скільки це? 6 яєць індюшиних і курячі. Як ви зрозуміли, друзі, сьогодні я закладаю інкубатор. По мірі того, як буду робити, буду вам ще і розповідати. Тому що завжди закладаю десь о 5, 6, ну, до 8 годин вечора. Тоді дружно починають вони зранку лупитися, ну, вилазити, прокльовуватися, ну, в назначений термін. Ну, якось так. Так мені колись сказали, так я притримуюся цього і так воно виходить. Так, зараз підсуну вас ближче, щоб ви бачили. Дивіться, там в мене інкубатор, він чистенький, нічого не подумайте. Опа. Отак. Він чистенький, просто йому стільки років, що навіть <laughs> не віриться, що він так довго в мене протримався. Тут є такі канавки, в які потрібно влити водичку. Водичку завжди вливаю уже таку злегка прогріту. Інкубатор перед цим також ввімкнула, він 2 годинки поробив, подивилася, як виключається, включається, все. Яйця за 2 доби до того, як маю інкубувати, ось така є решітка. Закладаю решіточку і буду зараз вже вставляти туди яйця. За 2 доби до того, як маю закладати інкубатор, яйця заношу в кімнату, і тоді вони рівномірно прогріваються. Так, беру яйця, бачу, що деякі ставлять кружечки, тобто нолики, хрестики. Я ж цього не роблю. З одної сторони ставлю одну полосочку, з іншої сторони дві полосочки. Можна одним карандашом це робити, можна двома. Як вам, бачите, червоне таке, як вам Як вам краще? Так. Будуть, знаю, запитання, що чому закладаю усе разом такий мікс. Тому що гусячих, поки я буду чекати, щоб набралося 30 яєць плюс-мінус, буде це діло довго. А мені потрібно, щоб яйця не пропали. І так само індюшині. У мене вже є досвід. Вилазять, я вам скажу, і непогано. Потім буде запитання, що деякі гусячі яйця у мене дуже грязні. Так, є у мене на каналі відео, якщо вам цікаво, можете подивитися раніше, я їх мила. Легенький розчин марганцівки або хазяйського мила, і можна помити. Але ж також на то, як вони будуть лупитися, це великої ролі не грає. А ми тим самим ще й плюс змиваємо природню мікрофлору, тому що в природньому середовищі дикі качки, гуси, яке яйце знесли, якщо було болото, то вони в болоті, якщо не було болота, то вони чистенькі. То що, гусенятка не вилазять? Вилазять. Так. І взагалі, ну, гусячі ще качині можна, там курячі індюшини категорично не можна мити. Тому так, красимо. Вам поставлю паузу поки що. Можливо, буде ще запитання, бо я не чітко дала відповідь, чому ставлю саме одну полосочку або дві полосочки. Тому що навіть, да, на тестах на вагітність, що ми дивимося, одна полосочка чи дві полосочки. Ну, це, можливо, мої такі, як це, суєвір'ї, як це правильно сказати. Але нуль – це нічого, так? І хрестик ставити, ну, на тому, за чим, як це, переживаєш і мрієш, да, що буде якесь курчатко-гусенятко, ну, думаю, хрестик не треба <laughs> ставити. Так. Індюшині чому кладу? У мене індючка ніби розсиджується, але це ще не точно. Якщо, то до неї підкладу курячі яйця. У мене ще в селі замовлені хороші такі якісні яйця. Хочу спробувати. А це так, для проби. Перші кажуть, що завжди кращі яйця. Минулого року я скільки підсипала, ну, думаю, що індюк був молодий.
І тому, що вам нічого не видно, да? Чому ви не кажете мені? Зараз я ще поправлю. Опа. Отак буде видно. Під низ, бачите, підстелюю теплу ковдру. Потім, якщо вдруг, ну, завжди, скажу завжди, коли я інкубую яйця, вимикають світло, то тоді знизу тепленько і зверху накидаю ще ковдрочку і так нормально. Якщо дуже надовго, то ще грію бутилки з водою. В кого є грілки? Друзі, хто знає, <laughs> що таке грілки? Ставте хоча б плюсик в коментарях. Бо згадала, аж самі якось так смішно стало. Ставлю ще грілки, коротше. Так. З курячих яєць, поправила туди, то тепер не видно сюди. З курячих яєць у мене тут, бачите, такий різний-різний мікс є. Є і від Ломан Браунів, від домінантів, ой, від своїх білих, як вони називаються. Коротше, буду ставити, щоб і курочок було. Курочки завжди кажуть, що такі більш кругленькі яєчка. Якщо ж на півників, то треба брати такий з видовженим кінчиком. Ось дивіться, ось це кругленьке, це, бачите, таке видовжений кінчик. Кажуть, що це має бути півник. Ну, буду так ставити більше, звичайно, півників, ну і трішки курочок. Тому що курочку дуже жалко потім різати, якщо їх багато. Так. Ломан Браунів. Як відомо, курячі яйця інкубуються 21 день, починають перші накльовуватися у 19 днів. Гуси у мене на 29, 30, навіть 31 день буває лізуть. Ну, лупляться. Як в кого як кажуть, не знаю. У нас як кажуть, так я й кажу. Ну, кожне місто, да, має свій якийсь діалект, свій говір. Так. І індюшині також, здається, близько місяця. Давно в мене не було своїх індюшат, тому що цих індюків, що в мене зараз, я купила була 6 штук в інкубаторі. У нас є в районі. Так, що по інкубаторі? Значить, водичка в канавках є. Включаємо зараз інкубатор, закладемо. І повністю всі віконечка будемо тримати сутки закритими. Потім відкриваємо одне віконце.
І до... Коротше, за 4 дні до того дня, коли мають починати вилазити, ми відкриваємо два віконечка. По вологості, ну як, вона в кожного різна. В гусей потрібно ще збризкувати до 10-го дня. Я один раз у день і два рази провітрюю, і два рази перевертаю яйця. Ніяких 3 рази там чи 4 рази в різні пози. Ось я значу дві полосочки і одну полосочку. Вранці перевернула і потім ввечері перевернула все. Гусячі качині яйця ще збризнули водою. Ніяких лишніх заморочок. Колись так було в мене, що по-різному я робила. Але чим простіше, тим воно краще. Пригадалося мені ще колись бабка завжди казала, що якщо у селі є мрець, ну тобто похорон, то не можна в той день підсипати квочку. Ну, колись квочки були, інкубаторів не було. Тому що нічого не вилізе. Також, як знаю, чую, стараюся так не робити, але з свого досвіду як такого не маю, чи це правда, чи неправда. Якщо хтось таке чув і має якісь спостереження, з радістю чекаю ваш коментар, вашу думку. Все, заклала. Зараз буду класти термометр. У мене от такий. Бачите? Чим мені подобається, тому що тут отак, опа. Дивлюся, коли червона ртутна позначка, видно вам, не видно, на зеленій лінії, значить нічого поганого немає. Якщо нижче, буває, падає, зверху прикриваю одіяльцем, тому що зараз я покажу, у мене на моєму інкубаторі немає регулювання. У мене був ще один колись. Вже не пам'ятаю, чи я показувала вам, чи не показувала. От такий у мене квочка. Зараз підсуну. Ой, ви що побачили, який у мене штатив? От така інкубатор квочка Мі 31. Зверху можете подивитися, нічого, ніяких регуляторів немає. Як є воно, так і є. Все, зараз буду вмикати. Ага. Ось, кому цікаво, ось тут отакі заглушки. Тут одна І з іншої сторони телефон вимкнувся, тому вже не показала, як я вмикала. Дивіться, увімкнулося, лампочка тут, індикатор загорівся, там дивимося всередині також всі чотири лампочки увімкнуті. Ось ця заглушка одна і інша. З яйцями там нічого поганого не буде, тому що тут такі маленькі дирочки, це також вентиляція така. Все, яєць курячих залишилося у мене ще багато, ще повний лоток є, і там ще на кухні є. Але це подивлюся, якщо індичка розсидиться, можливо, завтра ще підкладу під індичку. Тому ось так, чекаємо, курячі будемо на сьомий день просвічувати, овоскопірувати. Коротше, просвічувати, дивитися, запліднені яйця чи ні. А гусячі і індюшині на 10-й день. Кому цікаво, ось так припідніму, можете собі порахувати, скільки там курячих, скільки індюшиних, скільки гусиних яєць поставила. Все. Миру, добра, маєте якісь свої поради, свій досвід життєвий такий. Завжди рада, коли ви мені пишете коментарі, ділитеся своїм досвідом, щось підказуєте, можливо, якісь запитання є до мене, з радістю відповім вам. Бережіть себе, миру, добра, пока-пока, дорогенькі мої.